Читає Олена Свистухіна.
Юрій Бедрик. Тьотя Бегемотя. У блакитнім шарфику з фініком у роті бігла через Африку тьотя Бегемотя. Всю траву нетоптану витовкла завзято. Наробив клопоту бегемотенята. Де ж вони поділися, неслухняні діти? Тьотя з ніжок збилася. Як це пережити? Обізвіться! Де ж ви? Бо не маю сили. Поміж орхідеями на галявку сіла, слізку втерла шарфиком. От порода хвацька, обганяти Африку, то вам ніби цяцька. Ой, пробачте, тітонько, оченята витріть, ми лише листівочки пропливли в повітрі. Тітонька із ротика випустила фінік. В хмарках бегемотики менші від пилинок. Ви дарма шукаєте, краще бо давайте з нами політайте, кульку надувайте.